Увесь народ, що його слухав, і митарі, визнали справедливість Божу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопресвященство, Владико Вісвальдасе, апостольські нунції в Україні, пресвященніші владики митрополити, дорогі співбрати у єпископстві, дорогі владики, які так численно сьогодні прибули на цю урочистість, достойні представники органів місцевої влади, місцевого самоврядування міста Стрия і Стрийщини, всечесні, преподобні, всесвітліші отці, преподобні сестри в монашестві, дорогий мій рідний, улюблений Стрию, слава Ісусу Христу! Народна мудрість каже, що кругом добре, але вдома найкраще. Якось так склалося дивне Боже провидіння, що з королівського дому з Норвегії, з Осло, я приїхав до королівського дому у Стрию. Королівського дому, який є цей кафедральний храм, як дім, де царює наш Господь Ісус Христос, Господар неба і землі, в руках якого лежить доля всього Всесвіту, доля України, доля нашої церкви і нашого народу. І ми сюди сьогодні всі з'їхалися для того, щоб разом радіти, святкуючи ювілей перших 25 років нашої Стрийської єпархії. Ми щойно чули проголошене слово Святого Євангелія, яке нам передає оте відчуття ранньої церкви сили Божого Слова, Божої дії, яка виливалася на усіх присутніх через дію Ісуса Христа і Його учнів. Та сила, сила Божа, яка через Христа торкала усіх, хто до Нього приходив, усіх, хто приходив слухати Його Слово, вона долала усі перешкоди, навіть тюремні мури. Ми чуємо, що ув'язнений Йоанн Хреститель почув про це і послав своїх учнів до Ісуса. Цікаво, що вони приходять до Ісуса, і ми чуємо два рази певну фразу, яка повторюється, і думаю, вона є ключем сьогодні, щоб ми зрозуміли Боже Слово, скероване до нас тут присутніх.
Питаються посланці Івана Хрестителя: ти є той, що має прийти, чи іншого нам чекати? Можливо, переклад український не передає до кінця всієї сили цього запитання, бо тут Христа називають словом «оерхоменон». Це дієприкметник, який ми потім чуємо з уст самого Ісуса Христа у книзі Откровення Апокаліпсису. Ерхоменон означає грядущий. Той, який не тільки прийде колись, має прийти, але той, який уже приходить. А той прихід є ніщо інше, як прихід Спасителя, того, що дарує людині перемогу над смертю і відкриває їй двері до життя вічного. Цікаво, що Ісус не подає ніяких, скажімо так, ознак власної влади. Він не каже, чи він є той, чи не той. А він відповідає мовою пророків Старого Заповіту, серед яких Йоанн Хреститель був останній. Він перераховує ті вияви Божої сили, які всі бачили. Всі присутні були свідками усього цього. І Христос перераховує 6 так званих месіанських знаків. Каже, прокажені очищаються, криві ходять, сліпі прозрівають, глухі чують, мертві воскресають, а убогим проповідується добра новина. По тих ознаках учні Йоанна розуміють, що ось він грядущий, ось Бог, який приходить, щоби торкнути свій народ, його зцілити, дати йому дар спасіння і життя вічного. Сьогодні, коли ми святкуємо цей перший ювілей нашої молодої єпархії, ми зібралися сюди, до Стрия, саме для цього, щоб подякувати, що вияв тої самої Божої сили, про який чуємо у Євангелії, об'являється тут між нами. Ми святкуємо сьогодні не якийсь людський ювілей. Ми сьогодні тішимося не якимось людськими успіхами, а ми сьогодні тішимося, що тут між нами є присутній цей грядущий, про якого ми чуємо навіть у символі віри.
Символі віри, які уклали нікейські отці, якому цього року виповняється 1700 років, якому ми і сповідуємо, що ми віримо в того, хто знову приходить у славі судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. А усі ми, духовенство, монашество, кожного дня співаємо ці слова на утренні, кажучи: Бог Господь явився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Ми дякуємо нашому Господу Спасителеві за те, що Він щодня йде, гряде, приходить до свого народу. Я дуже добре пригадую, як 25 років тому мій попередник, Блаженніший Любомир, пояснював, чому потрібно було створювати нову єпархію у Стрию. І тоді Любомир говорив, це діється для того, щоб мати церква була близько до свого народу. Саме для того, щоб єпископ не був якимось далеким віртуальним казковим персонажем, якого часом запрошую отці як прикрасу для якогось свята. А ні, щоб єпископ був батьком. Батьком, який є поруч. Бути поруч сьогодні є головне гасло нашого військового капеланства. Батьком, який є наслідник апостолів, є носієм тої самої сили, яка потім проявлялася у браті Господньому, першому єпископові Єрусалиму, апостолові Яковові, пам'ять якого сьогодні святкуємо, який є покровителем цієї єпархії. І ми бачимо, як все те, про що молився і просив Бога Блаженніший Любомир, ставало дійсністю упродовж тих 25 років. Я пам'ятаю, як владика Тарас Сеньків, ще як помічник першого єпископа цієї єпархії блаженної пам'яті владики Юліана Гбура, служив йому, а відтак був призначений апостольським адміністратором цієї єпархії, і багато хто тоді питався, він є той, що має прийти, чи іншого нам чекати? Але синод єпископів побачив, що це є той муж, через якого апостольська сила ранньої церкви хоче торкнути свій народ.
І дякую, владико Тарасе, що ви є тим грядущим у сьогоднішньому житті історії нашого народу, ви є тим батьком, який огортає своїх священників, монахів, монахинь, мирян у таких непростих часах. Владико, завжди будуть ті, які будуть нарікати, що у вашій єпархії ще не всі прокажені очистилися, не всі криві ходять, не всі сліпі прозріли, не всі глухі вас чують, що не всі мертві воскресли. Але ми знаємо, що тут, у тій єпархії, саме вбогим звіщається добра новина. Ви той, що любите тих, які найбільше потребують вашої присутності, вашої уваги. Ті, які найбільше потребують батька в тих обставинах, коли сучасний світ перетворюється на світ безбатченків. Дякую, владико, що тут у вашій єпархії є інститут подружнього життя і родини святих Йоакима і Анни, про які того року ми так чули на нашому синоді єпископів у Римі. Ми дякуємо, що ви зберігаєте пам'ять наших великих попередників, зокрема отця Остапа Нижанківського, і тут діє цілий інститут просвітництва, названий його іменем. Я вірю, що ще повстане пам'ятник тому великому синові українського народу і української церкви тут, у Стрию, наріжний камінь, якого ми вже свого часу освятили. Я дякую, владико, що ви так щедро ділитеся своїм помічником, владикою Богданом Манишиним, з нами у Києві, який в умовах війни сьогодні є, властиво, військовим єпископом, який очолює наш департамент військового капеланства. Сьогодні опікується тими нашими священниками, які там, де ворог сіє смерть, а наші отці там несуть, творять простір життя і проповідують Царство Боже. Ми бачимо, що ті всі знаки, про які чуємо сьогодні у Євангелії, проявилися за тих 25 років у житті цієї єпархії. Особливо цю єпархію любить Пречиста Діва Марія. 12 чудотворних ікон Пречистої Діви Марії знаходяться на території Стрийської єпархії.
А Львівська Богородиця продовжує зціляти, вислуховувати болі і рани усіх тих, які приходять перед її ясні очі. Тому сьогодні маємо за що дякувати. Але перш за все Богові, за те, що Він так щедро виявляє свою силу, свою любов до України і нашого народу через нашу матір церкву. Наша Стрийська єпархія була заснована у ювілейний рік, рік 2000-й. А святкує свій ювілей теж у ювілейний рік, який Папа Франциск назвав Роком надії. Я би запросив усіх вас, тут присутніх, побачити знак надії для нашого народу саме у тих подіях ювілейних святкувань цієї молодої єпархії. Мудрість каже, не так важливо, скільки є років твого життя, але скільки життя є у твоїх роках. За тих 25 років ми маємо багато виявів саме Божого, божественного життя, благодаті Святого Духа, який вилився на свій народ через служіння спільноти цієї єпархії. Я хочу подякувати вам, владико Тарасе, владико Богдане, вам, дорогі отці, дорогі преподобні сестри монахині і брати в монашестві. Дякую за те, що ви стали отим джерелом приходу сили Божої до того народу, який чекає на свого Бога. Нехай на нас сьогодні сповняться оці слова, які Ісус Христос говорив по відношенню до Івана Хрестителя, але говорив про їх перевершення. Він сказав, Він є найбільший з народжених від жінок, але найменший у Царстві Божому є більший від нього. І кожен, хто слухає це Слово Боже, сприймає цю силу, яку сьогодні через церкву тобі передає Господь Бог, на тобі сповняються оці слова. Увесь народ, що слухав, навіть митарі, визнали справедливість, тобто святість, силу Божу серед свого народу. Амінь. Слава Ісусу Христу!